Квітучі багаторічники-це велика група квітучих рослин, які повертаються рік за роком. Кожен може вирощувати багаторічні рослини, незалежно від того, чи є у вас одна рослина в горщику на балконі, невеликий куточок з декоративними рослинами у вашому дворі або велика ділянка, повна квітів. В Україні можна вирощувати безліч цікавих рослин. Залежно від регіону, вам потрібно підібрати рослини, які найкраще підходять для вашого клімату. Перед вибором рослин дізнайтеся свою зону морозостійкості, а також умови освітлення і ґрунту на вашій ділянці. Багато багаторічники легко виростити з насіння, інші можна купити у вигляді розсади. Якщо у вас є знайомі садівники, запитайте, можливо, у них є рослини для обміну. А коли ваші багаторічники розростуться, поділіться ними з сусідами. Українські садівники точно не обмежені рослинами з цього списку, але тут я розповім про деякі з моїх улюблених квітучих багаторічників, які можна виростити в цьому сезоні. Астильба, фанал. Ботанічна назва – Astilbe x arantstme, фанал. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь, повна тінь. Висота – від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Астильба – витривалий багаторічник, який добре росте в півтіні. Фанал – сорт з яскравими червоними квітами, зібраними в пухнасті волоті. Цвіте всередині літа, залучаючи безліч запилювачів. Астильбу можна вирощувати в тінистому саду або як бордюрну рослину. Її листя схожі на папороть і особливо красиві навесні і на початку літа. У жарких і сонячних місцях листя можуть засохнути після цвітіння, і тоді їх можна обрізати. Астильба любить багатий, добре дренований ґрунт. Дицентра – розбите серце. Ботанічна назва – Лампрокапнос спікаелис. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь, повна тінь. Висота – від шістдесяти до сорока сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Дицентра цвіте навесні незвичайними квітами у формі сердечок. Вони рожеві і звисають на витончено вигнутих стеблах. Листя теж дуже красиве навесні, але до середини літа рослина йде в спокій. Тому краще садити його поруч з іншими тіньолюбними рослинами, наприклад, папоротями, які заповнять порожнечу. Дицентра любить тінисті місця з багатим, вологим ґрунтом. Чудово виглядає в тінистому саду, під деревами або вздовж затінених доріжок. Чебрець повзучий. Ботанічна назва – Саймес сапилам. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від семи до п'ятнадцяти сантиметрів.
Зони морозостійкості чотири вісім. Чебрець повзучий сонцелюбна ґрунтопокривна рослина, яка відмінно заповнює порожні місця в саду. Його можна вирощувати з насіння, живців або діленням куща. Темнорожеві квіти з'являються навесні і приваблюють метеликів. Листя дрібні і ароматні. Ця рослина добре переносить сухий ґрунт і чудово підходить для рокаріїв, садів з травами або контейнерів. Клематис Нелли Моузер. Ботанічна назва – Клематис Нелли Моузер. Тип рослини – ліана. Вимоги до світла – повне сонце півтінь. Висота – від одна ціла вісім десятих до трьох метрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Клематиси популярні ліани, і не дарма. Вони витривалі, невибагливі і красиво цвітуть. Нелли Моузер – сорт з рожевими квітами. Ліани відмінно виглядають на шпалерах або парканах. В кінці весни, початку літа вони покриваються великими квітами. Клематиси найкраще ростуть на сонці або в легкій тіні. Коріння повинні бути в тіні, можна посадити поруч почвопокривні рослини або замульчувати. Нелли Моузер не вимагає обрізки, але якщо пагони занадто розростаються, їх можна обрізати. Хоста Кроса Ригел. Ботанічна назва – Хасте, Кроса Ригел. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота – від сорока сантиметрів до одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості – три вісім. Хости відмінно ростуть в тіні і люблять багато, вологий ґрунт. Кроса Ригел – великий сорт з широкими серцеподібними листям. В середині літа з'являються квітконоси з блідофіолетовими квітами, які приваблюють колібрі і комах. На жаль, хости люблять олені, тому краще садити їх там, де ці тварини не зможуть їх дістати. Астра новоанглійська. Ботанічна назва – Симфйотричам новоєнляї. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від сорока сантиметрів до одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості – чотири вісім. Астра новоанглійська – класичний осінній багаторічник. Її рожеві і фіолетові квіти розпускаються до перших заморозків і приваблюють безліч метеликів. Рослина любить сонце і вологий, добре дренований ґрунт. Якщо кущі занадто густі, їх можна прорідити для кращого росту. Півонія.
Ботанічна назва Paeonia lactiflora. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – повне сонце півтінь. Висота – від сімдесяти п'яти сантиметрів до одного метра. Зони морозостійкості – три вісім. Півонії цвітуть навесні і влітку величезними ароматними квітами. Вони бувають різних відтінків білі, рожеві, червоні і навіть двоколірні. Півонії люблять сонце або легку тінь. Вони можуть жити десятиліттями, якщо за ними правильно доглядати. На зиму їх можна вкрити мульчею, а влітку поставити опори, щоб важкі квіти не зламали стебла. Флокс Давид. Ботанічна назва – Флакс паникюлата Давид. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – повне сонце півтінь. Висота – від шістдесяти сантиметрів до одної цілої дві десятих метра. Зони морозостійкості – три вісім. Флокс Дейвид – білосніжний сорт, який цвіте з кінця літа до початку осені. Його ароматні квіти приваблюють метеликів і колібрі. Рослина любить сонце або легку тінь, вологий ґрунт з органікою. Щоб уникнути борошнистої роси, проріджуйте густі кущі. Очіток Rosy Glow. Ботанічна назва Sedum Rosy Glow. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Седум – невибагливий сукулент, який росте на сонці в добре дренованому ґрунті. Rosy Glow цвіте темно-рожевими квітами з кінця літа до осені. Цю компактну рослину можна використовувати як ґрунтопокривну рослину або садити в контейнери. Згодом воно розростається, і зайві пагони можна обрізати. Ромен, ромашка садова. Ботанічна назва Leucanthemum x superbum, Snow Lady. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від двадцяти двох до тридцяти сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Ромен, Snow Lady – морозостійкий сорт, який добре росте в Україні. Він любить сонце і помірно вологий ґрунт. Білі квіти з жовтими серединками довго цвітуть і відмінно стоять в зрізку. Рослина розмножується самосівом, тому навіть якщо окремі кущі відмирають, нові з'являються самі. Бруннера, кавказька незабудка. Ботанічна назва – Бранра макрофіла. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь. Висота – від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів.
Зони морозостійкості три вісім. Бруннера – ідеальна рослина для тінистого саду. Її великі серцеподібні листя декоративні весь сезон, а навесні з'являються дрібні блакитні квіти. Рослина любить вологий ґрунт і повільно розростається, утворюючи щільний килим. Трицертіс – жаб'яча лілія. Ботанічна назва – Триситис хирта. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь, повна тінь. Висота – від шістдесяти до сорока сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Трицертіс – тіньолюбна рослина з незвичайними квітами. Вони білі з червоними цяточками і з'являються в кінці літа, початку осені. Рослина любить вологий ґрунт, але не переносить застою води. Згодом воно розростається, створюючи ефектні куртини. Лук схилений. Ботанічна назва – Allium senescens glaucum. Тип рослини – цибулинна. Вимоги до світла – повне сонце, півтінь. Висота – від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Цей декоративний лук стійкий до оленів і зайців. Його листя утворюють щільні пучки, а влітку з'являються блідофіолетові кулясті суцвіття. Лук любить сонце, але терпить півтінь. Він розростається кореневищами і може використовуватися як ґрунтопокривна рослина. Деревій Coronation Gold. Ботанічна назва – Екіле Coronation Gold. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – від сімдесяти п'яти сантиметрів до одного метра. Зони морозостійкості – три вісім. Цей золотистий деревій цвіте все літо. Він любить сонце і добре дренований ґрунт. Рослина швидко розростається і може використовуватися як ґрунтопокривна. Його квіти приваблюють запилювачів і довго стоять в зрізку. Наперстянка жовта. Ботанічна назва – Digitalis grandiflora. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь. Висота – від шістдесяти до сорока сантиметрів. Зони морозостійкості – три вісім. Наперстянка жовта цвіте навесні високими колосками з блідо-жовтими квітами. Усередині квітів помаранчеві цяточки. Рослина любить тінь і вологий, але не заболочений ґрунт. Олені його не чіпають, так що можна садити без побоювання. Укладення. В Україні можна вирощувати безліч красивих багаторічників. Головне знати свою зону морозостійкості і умови на ділянці. Ви можете посадити одну рослину в горщик або створити цілий квітник.
Квіти будуть радувати вас з весни до осені, а ще залучать корисних комах. Спробуйте посадити щось з цього списку, і ваш сад заграє новими фарбами.